Всеволод Нестайко, уривок з повісті "Тореадори з Васюківки". Метро під свинарником. От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого втру маку, тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, й не дихаємо. Вилазь, убоїще, бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, ледь чутно озивається він. Давай, давай. Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви отійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять. Вишкварки. Ану вилазьте, зараз же. Та ми ж не хотіли. Ми хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра. Я вам такого метра дам, що. Та ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Отійдіть, діду. Довго ще тривали переговори, і нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника гундосим рохканням нас зустрічає п'ятипудова льоха Манюня. Противонюча й плямиста, як географічна карта. У скотиняка, щоб ти. Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці. Станція Клуня, станція Крива Груша. Три копійки в один кінець. Родичі безплатно. З учительки математики п'ять копійок. Ми вже підкопались майже до половини свинарника. І раптом непередбачена катастрофа. Клята льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзуськи. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і, гірко зітхаючи, ми засипаємо метро.